Пане Ігорю, доброго дня. Ви неодноразово казали, що Україна для вас рідна країна, що це для вас другий будинок.
Добрий день.
Що наразі ви відчуваєте від того, що відбувається сьогодні зранку по всій території України? Можливо, ви щось хотіли б сказати всім українцям? І наскільки вдається сконцентруватися при таких подіях на завтрашньому матчі?
Ми переможемо. Ми переможемо. Думаю, що знищити нас не може. Наш дух, єдність може тимчасово нарушити настрій, але знищити нас не може. Думаю, що разом ми сильніші, і наскільки це ми, як спортсмени, сприймаємо це як суспільну відповідальність, мусить бути близько до того, що відбувається в Україні, і емпатію маємо величезну. Багато моїх футболістів мають свої сім'ї на території України, і це впливає на нас. Але не буду знищити наш мораль і буде битися, як б'ються всі Збройні сили для нас і для нашу свободу. Це мінімум, що можемо показати. Респект у завтрашній грі з перших хвилин до останніх хвилин.